Що треба зробити для того, щоб стати учасником індустріального парку та отримувати ті преференції, про які я вже сказав? Треба виконати чотири умови. Перша умова – це відноситись по своїй діяльності до тих чотирьох видів діяльності, які я вже перерахував. Друге – це мати юридичну адресу реєстрації на території індустріального парку, саме на території індустріального парку. Третє – це мати відношення до будь-якої нерухомості на території індустріального парку. Іншими словами, взяти в оренду або купити або земельну ділянку, або об'єкт нерухомості на території індустріального парку. І четверте – це заключити договір господарчої діяльності на території індустріального парку з існуючою керуючою компанією. Після цього керуюча компанія повинна подати в Міністерство економіки інформацію про набуття цього підприємства статусу учасника. Після цього Міністерство економіки його реєструє і подає відповідно дві бази – це податкова та митна. В податковій, згідно існуючих преференцій, підприємство потім може подати заявку на отримання преференції у вигляді звільнення від податку на прибуток на 10 років. В митній, коли вона буде завозити нове обладнання для своїх цілей, нове обладнання на території індустріального парку, вона може отримати преференцію у вигляді звільнення від оплати мита, ввізного мита та ввізного ПДВ.